Вітаю, друзі! Сьогодні рефлексую стосовно інтерв'ю Марічки Падалко і Олени Тополі. І відразу скажу, що воно має психотерапевтичний потенціал як для гості, так і для глядачів. Взагалі будь-яка комунікація, навіть якщо вона не чітко структурована, навіть якщо вона плутана, чи то хаотична, це завжди поле для аналізу. І це можливість краще зрозуміти себе, перш за все себе. Бо коли ти з головою занурений в свою проблему, то дуже важко розгледіти якісь альтернативні варіанти вирішення, якісь альтернативні сценарії. А зараз активно гойдається в медіапросторі тема розриву стосунків між цією парою, між Тарасом і Оленою Тополями. А це так чи інакше підігріває інтерес до них. Уже так влаштована наша людська природа, що ми здатні співпереживати, проявляти емпатію чи навпаки зловтішатися. В кожного своя реакція, своє ставлення до цих селеб. І от я почитала коментарі під цим інтерв'ю. В цілому вони позитивні, дуже багато підтримки, багато хто захоплюється мудрістю і талантом співачки Олени Тополі. А хтось з розповіді Олени впізнав свої стосунки, дехто побачив у них аб'юз, а хтось взагалі байдужість між цими партнерами. Ну, взагалі дуже складно об'єктивно оцінити будь-яку ситуацію. Чому? Тому що кожен дивиться на неї через оптику власного досвіду. А людина схильна швидше за все бачити те, що їй знайоме, і навпаки, те, що не резонує з її досвідом, залишається непоміченим. Ну, я як психолог звернула увагу на деякі Оленині посили, які швидше за все можуть бути установками, що впливають на якість життя. І коли я кажу про якість життя, то не маю на увазі там кар'єрний успіх, чи то впізнаваність, чи наявність поряд приємного оточення. Ні, це не про те. Якість життя – це перш за все суб'єктивний фактор, це про самовідчуття, це про самоприйняття, про задоволеність собою, про задоволеність своїми стосунками, стосунками з оточенням, це задоволеність взагалі своєю роботою, і це стресостійкість, яка випливає із вище сказаного. І от якість життя – це динамічна категорія, яка постійно міняється під впливом життєвого досвіду, там, чи то соціально-культурного контексту. От, наприклад, те, що може тішити або розчаровувати, наприклад, в 20 років, в 40 уже не має абсолютно ніякого значення. Якість життя – це про внутрішній комфорт, перш за все, і довіру до самого життя. От, довіру до життя і внутрішній комфорт. Оце маркери якості життя. І от дане інтерв'ю, за моїми відчуттями, чомусь важке. І мені навіть хотілося його перемкнути, але я все ж таки дослухала, бо там були ті фрази, які я хочу сьогодні винести на розмірковування. От коли Олена каже, що в неї важкий характер, то це про те, що в неї викривлене уявлення про себе. Зараз я фантазую, але це має місце бути. Викривлена я концепція.
Що це? Зазвичай це те, як людина себе уявляє. Це не те, що є насправді. Не те, що є насправді, це більш такий уявний фактор. Хтось колись говорив цій пані, що з її характером щось не так, і вона в це повірила. Адже наше уявлення про себе складається на базі тих я-образів, які ми збираємо ззовні, на базі тих я-образів, які нам надсилають інші, наділяють нас інші. І коли ми говоримо про себе в негативному ключі, то тим самим формуємо про себе думку оточуючих. І дуже важливо вміти говорити про свої чесноти, саме чесноти, а не вади, перш за все. І колись існувала думка, що не треба себе хвалити, нехай тебе похвалять люди. І що ж криється за цією, скажімо так, мудрістю, народною мудрістю? Тобто не треба знати собі ціну, тобі ціну складе твоє оточення. Да? Дивно. І це хибна скромність, до речі. Це та хибна скромність, яка шкодить людині, бо невпевненість завжди кидається в око і відчувається на якомусь такому от інтуїтивному рівні. І саме невпевнені люди приваблюють в своє життя аб'юзерів, булерів, ну і решту всяких покидьків. І я не про те, що треба штучно натягувати там самооцінку. Здорово, коли людина знає свої плюси і мінуси і вміє не виставляти свої слабкі зони на загал. Чому? Тому що це про вразливість, а у вразливе місце часто б'ють. І треба ж бути якою сильною особистістю, щоб вміти говорити про свою вразливість, але так, щоб це тобі не зашкодило. Ну, це вищий пілотаж. Не в кожного так виходить. Часто, коли людина говорить про свої слабкі місця, то це немов би запрошує, що пхни мене туди, тому що я звикла терпіти біль. І от коли Марічка торкається теми розлучення, то Олена не хоче коментувати, і це ок, це її справа. Натомість вона красиво прикривається фразою «все стається так, як має статися». До речі, це шаблон, яким часто користуються люди, щоб захистити себе від небажаної людської цікавості до деталей зі свого життя. Але якщо Олена вірить в те, що вона каже, в свій посил, то це вже про інше. Коли ми делегуємо своє життя якійсь третій силі, то що ж відбувається? Ми знімаємо з себе відповідальність за свій вибір і за свої дії. А от зріла позиція – це коли я відповідаю за те, що роблю, і за те, як я будую свої стосунки. І якщо пара переживає розлучення, то це не того, що так Богу угодно, як то кажуть, да? Це не того, а саме через те, що в когось із партнерів з'явились нові потреби, нові бажання, нові інтереси. Це непогано, тому що завдяки бажанням ми розвиваємося. Бог створив світ, а людина – це творець свого життя. І якщо я довіряю творцю, то це транслюється як метафора, та як Олена сказала, то це пречудово, якщо це як метафора. Адже коли ми звертаємося до символічного, то тим самим ми терапевтуємо себе, терапевтуємо свій стан, свою розбалансованість. І, як на мене, то Олена зараз виснажена. Тому вона й опирається на такі ірраціональні милиці і таким самим полегшує свій емоційний стан. От ще така є фраза: все стається, як має статися. Все стається, як має статись, я довіряю творцю, якось так це монотонно прозвучало, але що я з цього прочитала? Що десь там глибоко в душі звучить «я довіряю собі». І я сподіваюся, що це так, що Олена дійсно довіряє собі. На що я ще звернула увагу? Коли співачка каже «я не довіряю людям». І це знову про той досвід, який набувається ще коли, ще в дитинстві. Оскільки базова довіра формується там ще, близьким тим оточенням. І якщо немає цієї довіри взагалі до оточення, то це діє як установка, що люди готові мене обманути, люди підлі, кругом вороги, людям не можна довіряти. А установка – це готовність до дії, тому що потрібен партнер, чи то оточення, який буде виправдовувати мої очікування. Ось. І Марічка, як досвідчений інтерв'юер, обережно ставить Олені запитання, а чи парниця вона, чи ні, тобто, чи добре їй працюється в парі. І тут же вона робить їй комплімент, що в Олени це добре виходить, оскільки там Марічка спостерігала за якимось шоу, де вона побачила, що в Олени добре виходить дозволити іншому розкритися. Але ж сама ж Олена невпевнено тут же в інтерв'ю перевела на те, що колись думала, що взагалі не вийде заміж. І от якщо людина не вірить у власну спроможність будувати ефективні стосунки, ну то навряд чи в неї І це вийде. А якщо навіть і вийде, то стосунки будуть нетривалими, бо завжди існуватиме оце відчуття, що це випадковість, і за першої нагоди реалізується спроба їх завершити ці стосунки. А шлях у взаємодію з іншим – це перш за все шлях до себе. Шлях до себе – це вміння тримати баланс між власними плюсами і власними мінусами. І це, до речі, дозволяти собі неідеальність, бо у цій неідеальності є справжність. Саме в неідеальності є життя. А шлях у стосунки – це дозволити іншому бути неідеальним. Бо розчарування приходить саме після того, як людину ідеалізували. Обов'язково після того спадають оті чари. І приходить незадоволення цією людиною. От в символдрамі є така техніка, яка називається «Два береги». І я нею поділюся в коментарі під цим відео. Суть цієї методики в тому, щоб зрозуміти, наскільки людина спроможна йти в парні стосунки і витримувати життєві негаразди, наскільки в неї сформований образ тієї людини, яку вона готова запросити у своє життя. І якщо вам було цікаво і корисно, то ставте вподобайку, підпишіться. Хто не підписаний, але періодично переглядає мої відео, я буду вдячна. Це буде мене надихати далі створювати контент. І до зустрічі! На все добре!